Китайці охололи до розкошів і стали перебірливішими. Гонконг – це нині фактично один великий магазин товарів класу люкс. Втім, нині обсяги продажів предметів розкоші скорочуються, і це лише початок сумної тенденції, кажуть аналітики.
Ті часи, коли китайські багатії скуповували все, що бачили, минули, і клієнтура стала більш перебірливою.
Brands have expanded in China in the last years quite significantly. I think they are also maybe to some extent this year, next year, maybe a little bit of a period of
Протягом наступних років п'яти темпи продажів товарів сегменту лакшері зменшуватимуться.
Втім, є окремі товари, які залишаються поза конкуренцією. Приміром, попит на вишукані годинники серед китайських мільйонерів і далі зростає. А ще тепер багатії з Піднебесної вподобали мистецтво, тож окупували аукціони.
Китайці з грошима стають дедалі більш витонченими, все більше демонструють відчуття смаку, тож нині воліють вкладати гроші, скажімо, в картини чи скульптури, а не в одяг та аксесуари.
Chinese consumers are becoming more sophisticated very quickly. Uh, we're seeing them moving away from uh, local products towards more brands that are a little more subtle in terms of design.
Що вподобають заможні китайці у найближчому майбутньому, аналітики навіть не беруться прогнозувати, оскільки гроші у цьому регіоні водитимуться не один десяток років. Є сенс везти в Китай люксові товари.